Центр протидії дезінформації каже, що в них є вже список акаунтів TikTok, які не потрібно вам дивитися, то ми будемо їх блочити, бо, скоріш за все, це є російські іпсошники. Це тематика про ухилянт, я так пишаюся цим, цей зараз мемчик іде. Тренд, так би мовити. Вау! Тоді у мене є до вас питання, а як зрозуміти, який канал можна дивитися, а який не можна? Ви це будете робити? Нам вказувати? Як дізнатися, що це російське ІПСО або просто якийсь українець, і, наприклад, Mister Korn, просто розказує свої думки, розказує, що він думає про цю всю ситуацію. А? Чи ви просто будете брати оці відоси, де якісь канали, мало ли які, де показують конфронтацію з ТЦК, і ці канали ви будете банити, бо це стопудій ІПСО росіян. І як ви будете гадати, як зрозуміти, що це ота ТЦК, яка б'є людину, це є постанова якихось іпсошників, чи це реальність? Ви будете банити всі канали, де показують ТЦК, де показують, що якісь українці не згодні з тим, що робить наша влада. Так? Тотальна могілізація для вас норм, тотальна корупція для вас норм, тотальний піпець ТЦК для вас норм, але ви це не будете показувати, будете блокувати, бо це стопудово російське ІПСО. Так? Тобто ви скажете, що ось дивіться відео, де якась особа вдягнена в український піксель, десь на Майдані у центрі Києва б'є людину, і це хтось зняв на відео і виклав у Тіктоці, то це стопудняк російське ІПСО. Та ладно. Тобто якась група осіб перейшла кордон ДРГ, так би мовити, приїхала до Києва, вдягнула українську форму і на Майдані б'є людей і знімає спеціально це на відео. А це взагалі можливо? Чи як? Чи всі тупі? Я не розумію, як це працює. Як це буде працювати взагалі? А? Ну окей. Тоді я вам пропоную, якщо якесь відео з'явиться в Тіктоці, де якась людина у цивільному дає по шапці якомусь там ментозавру або ТЦКшнику, це теж є ІПСО. Треба блокувати. І за це не має жоден нести ніякої відповідальності. Бо це ІПСО. Стопудняк.